Хочу поділитись досвідом. Я на початку війни в Україні пішла в таку медитацію, щоб відчути в ченнелінгу через яснознання, ясновідчуття, яснобачення, відчути і запитати, коли закінчиться війна і що потрібно, щоб вона закінчилася. І що цікаво, мою увагу направило всередину себе. Тобто відповідь така, що потрібно займатися собою, своєю реалізацією. І зараз мурашки йдуть <laughs> по тілу, по руках. І це дійсно оте істинне, що важливо зробити кожному. Але в кожного йде певна боротьба, як от зовні ми бачимо, так, в своїй реальності боротьбу. Така сама боротьба йде в нас всередині, боротьба душі з его, гординею, травмами, довести комусь щось. Ось зі всім, що по ту сторону, по іншу сторону душі, інтуїції, йде боротьба. І оце воно блокує проявлення істинного всередині нас, тієї істинної реалізації, де легкість, де задоволення, де менше дій, більше результату, але можуть бути страхи. Але страхи – це теж інформація. Страхи є саме там, частіше, куди нам потрібно йти. <laughs> Що цікаво. І ось ці всі негативні думки, сумніви, боротьба з собою, самознецінення, самокритика, перфекціонізм, що це там нікому не потрібно, інші думки. Все це блокує, це природнє проявлення людини того, що в неї є давно, з чим вона сюди прийшла, її природи, закладені дари. У мене мурахи по голові зараз. Закладені дари блокує істинний потенціал, який вона ще погано бачить за собою. Погано бачить, що в неї в житті повторюється, що вона любить робити, з чого її життя складається щодня, з якого підходу, як вона вирішує якісь проблеми.
свого такого методу, підходу унікального. І ось цю унікальність важливо розвивати. Тому що майбутнє, і зараз вже воно починається, і там з 27-го року дуже багато хто каже про це, що важливо буде унікальність ваша. Не бути сотим кармологом, регресологом, нумерологом, а побачити, які ваші якості, підходи, досвід і знання допомогли вам. А якщо брати якісь інструменти, яким ви навчалися, то можливо створити щось нове, де ви це якось об'єднаєте і візьмете звідти часточки, так, і створите щось своє. І оце своє унікальне, важливе. І буває, що не просто і хочеться назвати себе якимось зрозумілим словом для всіх. Таким словом, яке вже є. <laughs> Але такого, як ви, немає. Ось в чому прикол. <laughs> Ось в чому цікавість, що таких, як ви, немає. І вам потрібно бути собою. І це може ніяк не називатись. Вам просто потрібно бути собою. Автентичним, унікальним. Розкривати свою унікальність. І це важливо. І якраз, наприклад, ці інструменти, які я використовую в своєму житті, в своїй роботі, і що допомагає мені розкривати в людях їх унікальні дари, знаходити їх, цю путіводну звізду, їх реалізацію, їх покликання, допомагає швидше розкривати в них цілительські здібності, інтуїцію, чуйку, то серед цих інструментів є ченнелінг, яснознання, яснобачення, інтуїція, розвиток інтуїції, робота з енергією. Але це не останній, якби, точка, не остання точка, до якої ми рухаємося. Тобто ми це розвиваємо, щоб людина в результаті розкрила своє унікальне, свої унікальні дари, своє унікальне бачення і підхід. І до цього ми йдемо. Щоб вона десь поєднала, працювала теж з енергією, але по-своєму, через голос, через руки, через як перукар, як бухгалтер, чи ще як хтось, чи той, хто робить хліб і вкладає дуже багато енергії і уваги в те, що робить. І це допомагає мені розкривати швидше в людині її унікальний потенціал. І якщо ви ще в пошуках себе, або ви вже навчались якимось інструментом, але немає задоволення, задоволеності клієнтів, фінансів, і хотілося би краще себе відчувати і більше мати, то запрошую вас до себе на консультації, на проекти, на навчання і на діагностичні розбори, познайомитись також зі мною, щоб ви відчули, чи вам зі мною, до мене і обирати мене як наставника і того, хто вам допоможе в розкритті вашого потенціалу. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях свої відчуття, свої думки і до нових зустрічей!